SCP-003 Біологічна материнська плата. Клас об'єкта Евклід. SCP-003 складається з двох взаємопов'язаних компонентів окремого походження, які далі позначаються як SCP-0031 та SCP-0032. SCP-0031 складається з хітину, волосся і нігтів невідомого біологічного виду, скріплених у конструкцію, схожу на комп'ютерну материнську плату. Дослідження показали, що SCP-0031 з'явився на тисячі років раніше найперших друкованих плат. Об'єкт вважається наділеним розумом, але не є небезпечним за винятком певних умов. SCP-0031 був знайдений на кам'яній плиті, яка далі позначається як SCP-0032, та на якій і знаходиться в даний час. Руни на плиті не є частиною будь-якої мови й мерехтять блідим світлом у певній послідовності. SCP-0032 містить внутрішнє джерело живлення аномальної природи, яке, схоже, втрачало силу протягом останніх століть до самого виявлення об'єкта. Вважається ймовірним, що SCP-0032 було створено з метою збереження SCP-0031. Частково інтерпретовані дані, витягнуті з SCP-0032, можуть вказувати на подію реструктуризації класу ЛК, яка відбувалася у минулому або може статися у майбутньому, і яка була або буде викликана SCP-0031. SCP-003 був виявлений за допомогою віддаленого спостереження командою SRV-04-Бета і вважається можливим, що SCP-0032 свідомо вступив у контакт з SRV-04-Бета. Інші організації також були попереджені про існування SCP-003, можливо, схожими способами. Незважаючи на свою активність, SCP-0032, схоже, нерозумний. Такий висновок можна зробити, виходячи з відсутності з його боку реакції на дослідження і процедури M03-Глорія. Коли температура SCP-003 падає нижче 35 градусів по Цельсію, обидві частини об'єкта починають проявляти активність. Насамперед, SCP-0031 переходить в стан зростання, що виражається в експоненціальному збільшенні маси. Цей стан ділиться на дві стадії. В обох стадіях SCP-0031 для свого зростання підживлюється, перетворюючи навколишню матерію, починаючи з неорганічних матеріалів, включаючи елементи атмосфери, а потім переходячи до неживої органічної матерії, змертвілої шкіри, волосся, хітин, емалі, кератину та інших органічних матеріалів.
Перша стадія завжди протікає однаково. Спочатку SCP-0031 збільшує свою масу, потім стає формою, схожим з офіурою морська зірка, 15 метрів у діаметрі, включаючи те, що, мабуть, має бути центральним процесором, який у такому випадку має розмір 3 метрів у діаметрі. Формуються органи чуття, які починають сканувати навколишнє середовище, а простір навколо об'єкта частково перетворюється у невідому аномальну речовину. Сам SCP-0032, здається, має імунітет до такого випромінювання. Протягом другої стадії, коли SCP-003 вступає в контакт з живим органічним матеріалом, спостерігається зміна зросту. Схоже, SCP-003 у такому випадку намагається відтворити себе з доступного органічного матеріалу і буде намагатися зв'язатись з організмами, які відповідають його шаблону або шаблонам. На другому етапі SCP-0031 може призупинитися, уповільнити або змінити своє зростання, а також почати перетворювати неорганічну або неживу органічну матерію до схожих з собою структур, міняючи їх фізичний склад через аномальний вплив. У той час, як в першій стадії зростання SCP-003 рівномірне, у другій стадії, коли SCP-003 знаходиться у контакті з живою органічною матерією, швидкість його зростання зменшується на 20-90%. Відсоток визначається складністю організму, який перебуває в контакті з SCP-0031. Здається, SCP-0031 виділяє велику кількість обчислюваних ресурсів на аналіз живого органічного матеріалу. Під час кожного з етапів зростання SCP-0031 та SCP-0032 випускає сплески випромінювання, яке тимчасово пригнічує ріст SCP-0031 та навіть обертає зростання SCP-0031, якщо температура піднімається вище 100 градусів по Цельсію. Подібні викиди радіації були відтворені за допомогою інших аномальних засобів. Біологія SCP-0031 стала предметом великих наукових досліджень. Було виявлено схожість основних елементів об'єкту SCP, SCP-1512 і SCP-2756. Відносно останніх двох, наявність зв'язку як одним з одним, так і між ними та SCP-0031 не підтвердилась, і одного з них не було до кінця вивчено. Суворо кажучи, вони зрозуміли навіть менше, ніж SCP-003, бо останній був вивчений завдяки численним перехресним дослідам.
Наразі не було висунуто жодної переконливої гіпотези, що пояснює зв'язок між SCP-0031 і цими об'єктами або будь-якими іншими, так само, як і гіпотези, що пояснює зв'язок між ними і сучасними технологіями, за винятком гіпотез стосовно зовнішнього вигляду об'єкта, наприклад, можливості мімікрії за допомогою невідомого механізму. Додаток 003-1. Згідно з інформацією, яку було зібрано за допомогою лінгвістичного аналізу рун SCP-0032 і порівняльного аналізу даних, дослідницька команда M03-Глорія змогла встановити зв'язок між SCP-003 та аналізу функцій. Тепер SCP-0031 повинен бути визнаним розумним і зберігатися на відстані не менше ніж 1 км від, що завжди є результатом побічного продукту. Втрата потужності SCP-003 посилюється через процедури, які проводить M03 Глорія за наказом O5-10. M03 Глорія буде продовжувати виконувати свої процедури. Додаток 003-3. Під час процедури M03 Глорія SCP-0031 подвоїв свою масу та почав швидке структурне зростання. Температура була негайно повернена до позначки 100 градусів по Цельсію. Зростання розмірів та маси SCP-003 тривало протягом 9 хвилин та 6 секунд. У цей час спостерігався тривалий пік радіаційної активності, через який SCP-0031 повернувся до свого нормального стану за 3 хвилини та 39 секунд. Відрослі частини SCP-0031 розсипались у пил, який було зібрано для подальшого аналізу. Після цього SCP-0031 та SCP-0032 припинили подавати всі ознаки активності. SCP-0032 не поновляв діяльність, поки не був з'єднаний із зовнішнім джерелом живлення. Руни SCP-0032 світилися рівномірним сірим кольором та не приходили до нормального стану протягом 3 годин. SCP-003, схоже, більше не здатний підтримувати температуру вище 35 градусів по Цельсію без зовнішнього джерела живлення, що підтримується генераторами. Додаток 003-04. Процедура, описана в додатку 003-03, була повторена, і SCP-0031 знову увійшов у стан зростання. Після 10 хвилин і 13 секунд SCP-0032 випустив випромінювання. Зростання об'єкта зупинилося на 36 секунд.
після чого відновилися з початковою швидкістю. Після збільшення маси в 4 рази SCP-0031 послідовно сформував зовнішню цілісну оболонку та тіло. Після проведення сканування і часткового перетворення свого оточення SCP-0031 порушив умови зберігання, увійшовши до наглядової кімнати, де були присутні 9 членів M03 Глорія. Увійшовши до фізичного контакту з членами команди, SCP-0031 охопив їх швидко вирослими придатками і потім зупинив зростання на 15 хвилин. Після цього SCP-0031 відновив зростання і почав перебудовувати складові частини зі свого центра у фігуру триметрового жіночого гуманоїда з периферійними щупальцями з волосся та кісток, після чого SCP-0031 відтворив рудиментарні вокалізації, які, вочевидь, були початковою спробою спілкуватися із дослідниками. Пізніше невідомий суб'єкт наблизився до поставленої під загрозу області стримувань разом з повною командою агентів. Суб'єкт стверджував, що він діє за наказом О5-10 і почав пробувати зв'язатися з SCP-0031. Після цього інциденту агент Джексон із M03 Глорія успішно відновив живлення SCP-0032 і активував резервні генератори, щоб повернути температуру до 100 градусів по Цельсію. SCP-003-1 повернувся у свій нормальний стан протягом 21 хвилини і 7 секунд та був без труднощів знову поставлений на зберігання. Всі 9 членів M03 Глорія, які постраждали від SCP-0031, згодом були визнані фізично неушкодженими, без будь-яких залишкових ефектів, крім психологічної травми. Перетворені матеріали колишньої камери зберігання SCP-003 не розпалися і в даний момент вивчаються.